Про потенціал релокованих екоорганізацій у нових громадах говорили під час зустрічі у Черкасах. Учасники обговорення презентували власні ідеї та практики, які вже встигли втілити після переїзду. Так, наприклад, у місті Калуш на Івано-Франківщині громадські активісти-переселенці виступили з ініціативою створити екопрофіль громади. Раніше таку ідею планували втілити у рідному Рубіжному, проте не встигли через окупацію.
Екопрофіль – це база, яка показує екологічний стан громаді, на зараз. Включає характеристику рослинного та тваринного світу, характеристику ґрунтів, які громада в себе в підпорядкуванні має, характеристику промисловості та сільського господарства. Також він містить перелік всіх організацій, дотичних до екологічних питань даної громади, а також перелік неурядових організацій, громадських організацій і систему екологічного моніторингу.
Екопрофіль має стати у нагоді при розробці стратегічних та нормативних документів громади, допоможе виявити пріоритетні напрямки розвитку.
Головна методологія – це співпраця з громадою, да? Залучення представників цієї громади до створення профілю, бо тільки тоді він буде живим, нормальним. І далі вже більш професійні методики.
Поділилися досвідом роботи у новій громаді представники Луганського осередку Всеукраїнської асоціації сприяння самоорганізації населення. Вони переїхали до Хмельниччини і вже запропонували місцевій владі ідеї кількох проєктів.
У нас реалізується зараз проект з екологічної сприяння екологічної інтеграції ВПО в приймаючі громади на базі екологічних питань. І на даний час ми ініціювали такий проект в Хмельницькій області, в місті Хмельницькому, в Антонінах і в Антонінській громаді, і в Росошанській. Дуже сподіваємось, що найближчим часом ми вийдемо, так мовити, на практичний етап. Ми плануємо там зробити станцію з сортування відходів, плюс додаткові заходи з благоустрою, там прибирання і так далі. Ось, і на даний час ми плануємо використовувати цю тему екології як один з головних таких драйверів для того, щоб забезпечити комунікацію між ВПО та представниками місцевої громади.
Зустріч у Черкасах провели у межах ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації в Україні. Модератори – представники Міжнародного фонду відродження за підтримки Швеції. Вони працюють з екоорганізаціями зі Сходу вже не перший рік, тож вирішили підтримати їх і в кризових умовах під час релокації.
Ми зробили окремий конкурс малих грантів для організацій з Донеччини і Луганщини і, власне, починали із цих малих грантів із 11 організаціями із цих двох областей. Це був 21 рік. Люди розпочали роботу над своїми проектами ще восени 21-го року. Ми з ними теж робили ще різні заходи саме такого інформаційно-навчального характеру.
Але війна змішала все, тобто деякі організації мусили релокуватися. Ми разом із посольством Швеції вирішили, що ми підтримаємо, надамо принаймні такий шанс організаціям завершити якимось чином ці проекти, тобто, щоб вони могли переорієнтувати свої залишки коштів, які у них залишилися, на ті ідеї, які у них можуть виникнути вже в нових умовах і при нових обставинах.
Мы являемся грантером в екологічному проєкті. У нас есть громадська ініціатива просвітницької діяльності з екологічної тематики. Ми з нашими партнерами, двома університетами, відділом екології Черкаської міської ради і плюс парк, дирекція парків Черкаська, комунальний заклад. Ми зараз напрацьовуємо екологічні стенди, які макети зараз допрацьовуються і потім будуть розташовані в чотирьох локаціях вздовж міської набережної. Тому сьогодні ми являємося приймаючою стороною. Дуже раді вітати своїх колег, мати можливість обмінятися досвідом, поэтому, ну, думаємо, що такі проекти якраз йдуть на користь розвитку громад.
Під час дводенної зустрічі багато говорили про соціально-економічний ефект від залучення ВПО під час воєнного стану, а також завдяки роботі у групах напрацювали ідеї, які можуть запропонувати громадам та державі в контексті відновлення і європейської інтеграції України.
Екологічні проблеми, які ми доносимо, переносимо, точніше, на рівень громад, вони часто густо є спільними і не вирішуються на території громади, тому хотілося б, скажімо так, розробити певні проєкти нормативно-правових актів, які б оптимізували співвідношення між повноваженнями і обов'язками держави, і, зокрема, їх там регіональних представництв державної влади, та громадами в плані вирішення екологічних проблем.
Вплив окремих ГО малий, а об'єднання в асоціації, кластер або щось таке більш, вагоме додало б ваги безпосередньо цим маленьким ГОшкам, які спілкуються з представниками влади, можливо, вихід на якісь міністерства, і спрощило би їм роботу і свої ініціативи просування їх в громаді.
Потрібно розробляти нову стратегію національної безпеки як такової, спускати її на базові рівні кожної людини, дитини, сім'ї і таке інше. Вот. І как бы, а то, що касається наших громадських організацій і активістів, то, мабуть, вот как раз саме наше громадське суспільство могло би бути проводником, може бути, через наші всі заходи, які проходять, хоч екологічні, хоч навчальні, хоч інші психосоціологічні, от які зараз дуже багато проходять, але саме от формат безпеки, він становиться такий на часі, і ми повинні, ну, на нашу думку, ми повинні к этому Звикнути і вважати це своїм фронтом.